Але е, Росія говорить, от ви ж там прописали вимогу про перемир'я, давайте вносьте зміни в Конституцію. Проводьте вибори, е, вносьте зміни в Конституцію, от тоді вже буде в нас мирна угода, все. Як це зробити? Да ніяк це не зробиш, абсолютно. Ну, навіть, навіть якщо дійсно провести вибори, все рівно прийдуть до влади, взагалі в Україні тоді більше буде депутатів військових, які воювали. Щоб вони погодились, просто так, скажуть, хвилинку, ми воювали, ми тут ризикували життям, а тепер ми повинні вам добровільно, так мало не віддати землю і однозначно проти. Ну тоді, відповідно, у Росії виходить, ну ви ж бачите, не хочете виконувати, а ми ж так хотіли. Вперед! І виходить, що ми демобілізацію провести не можемо, тому що ну, в такому стані російська армія стоїть. Вона нікуди не зникає, в казарму не уходить. І виходить, наша повинна стояти. Тупік повніший. Ну, це з точки зору Кремля. Тобто вони дійсно впевнені, що цей варіант, тобто Мінськ, ну, ну варіант Мінська спрацює. Тому вони це давлять і на перемовах постійно давлять. Ну і відповідно через американців, <clears throat> до нас. Українська делегація це все відкидає, як ви зрозуміли. І ставить умову, що, ну, без умов, що пропонують наші, дивіться. Вони пропонують так, припинення вогню без умов. Чистий аркуш. В принципі, це більше, ну, якщо говорити з точки зору такого реального миру, це більш справедливо. Коли домовились припинити вогонь, чистий аркуш, чистий, і вже тоді сідають за стіл перемовин, говорять про мирну угоду без взаємних вимог. От тоді щось вийде. Отак пропонує українська. Тобто зараз, як ви розумієте, ну, безглуздо пропонувати, що от хай російські війська вийдуть з території України, тоді ми припиняємо вогонь. Ну, безглуздо. Ні, ну це, знаєте, так, без... а от це реально. І от це пропонує наша делегація. А росіяни пропонують так, що обов'язково в перемир'я вписуйте, що Україна віддає п'ять областей, там ще то, і вносить зміни обов'язково в Конституцію. І оце на сьогоднішній момент, ну, коли Рубіо сказав, що тяжко, <laughs> це він мав на увазі оце. Дуже, ну бачите, які ми пропонуємо по нулю, ну, типу, давай, хорошо, припиняємо вогонь. А ці говорять, ні, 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 давайте це. А ми говоримо, ні, ми так не будемо. Що стосується американців, звичайно, вони так, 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 намагаються дипломатично, вони намагаються дипломатично домовитися, щоб Росія відмовилась від цих вимог. А дійсно, ну, якби підписала угоду про перемир'я.
Причому, дивіться, яка ситуація. Ну, ми тут нападаємо, це Вутков е, і так далі. По великому рахунку, ну, тут немає нічого дивного. Він дійсно представляє Кремль. Він, ну, хороші у нього стосунки з Кремлем. Тому він озвучує більше хотілки Кремля. Хоча навіть він, він, оці хотілки, так сказати, <laughs> знижує трішки. Що стосується других представників США, ну, за нас, як ви зрозуміли, дійсно більше кіт. І от він в даній ситуації відбувається десь приблизно ситуація така. Є держсекретар, який так намагається туди-сюди. Ну, тому що яка ситуація? Трамп хоче от угоду, угоду.